Южненська громада попрощалася із захисником України Андрієм Проненком. Траурна церемонія пройшла двадцять восьмого жовтня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати шану герою прийшли рідні, колеги, управлінці, жителі міста. Андрій переїхав з сім'єю до Южного з Херсонщини після повномасштабного вторгнення Росії до України. Був мобілізований до Збройних сил України. Військовослужбовець був оператором десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два двадцять чотири.
Знав я його, давно знав. Він переселенець з Херсонської області. Переїхав сюди, в Южний, працював на заводі «Чумак». Тут працював на заводі «Дельта Вілмар». Дуже гарна людина, дуже гарний фахівець. Був мобілізований, отримав поранення, повернувся після поранення, ну і майже одразу загинув. Важко було достати, я навіть, ну, я не знаю, яким чином достали, адже та територія була взята майже одразу під контроль окупантами. Дуже-дуже гарна людина була.
Його лично не знала, працюю з його дружиною, з Яною. Знала, що він пропав безвісті вже давно. Ну, вона все в душі чекала його, тому що коли вона про нього розмовляла, вона завжди говорила, що, ну, як, як будто він ще живий. Вона ждала, що все-таки це не случится. Поэтому, да, прийшла. Я знаю, що вони приїжджі з Нової Каховки, родичів тут, не знаю, є чи нема, тому прийшла його провести.
Андрій Проненко загинув одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Захисник загинув у віці тридцяти п'яти років. У військовослужбовця залишилася дружина та двоє синів.
Обов'язок кожного нашого громадянина, який живе в мирному місті Южному, якого тривожить тільки тривога, але за нас, старших і малих, за учнів, за дітей, ці хлопці віддають своє життя. Тому мені здається, що це обов'язок кожного громадянина по можливості віддати дань пам'яті кожному загиблому з нашої громади і пам'ятати про їх подвиг. Важливо, щоб і, і ми, і громада, і держава пам'ятали про, про цього бійця. Щоб коли пройде і рік, і десять, і п'ятдесят, щоб відчувалося, що людина Не так просто віддала своє життя, що, що його цінують, його пам'ятають. Тому я думаю, що в більшій мірі друзі, рідні мають продумати механізми, як саме це зробити, щоб і самі частіше згадували.
двадцять восьмого жовтня в Южненській громаді оголошено День жалоби. Вічна пам'ять та слава герою. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу та незалежність України.
Це ж стільки там горя і лиха, та чисті вони, як кришталь, а в серці звучить Азов сталь. Читаю рядочки щемливі, життя віддадуть за Вкраїну сміливі і горді сини. Богдане, наш мужній тавр, а серце кричить: Азов сталь.
«Моя країна, мені болить». Під такою назвою поетеса Лариса Мельник презентувала свою збірку. двадцять восьмого жовтня в ліцеї номер чотири імені Чорновола письменниця декламувала власні вірші, розповідала про себе та про героїв. Події війни та долі людей, яких знала особисто авторка, легендарних воїнів, стали основою написання поетичної збірки. Лариса Мельник з міста Зіньків Полтавської області, яке у дві тисячі двадцять другому році було під загрозою окупації.
Настрої такі були захищати своє місто. От, не, не хотілося бути в окупації однозначно. Ну, про, про себе особисто можу сказати, що я, ну, я людина з такою жит-, активною життєвою позицією. Я багато років займалася активною громадською діяльністю, і я якби людина публічна в своєму місті, і завжди відстоювала проукраїнську позицію, то я розуміла, що окупація – це для мене смертельна небезпека для мене була, для мене і моїх рідних. Але місто у нас, не дивлячись на те, що ми так близько, да, живемо біля кордону, у нас місто повністю українськомовне, і ми тільки за Україну. У нас, я навіть не можу сказати, щоб, знаєте, щоб я десь там знала або чула про те, що є, є люди, які чекають російську армію. От я не можу навіть такого сказати.
В нашому місті представляє свою поезію авторка вже вдруге. Під час декламування одного з віршів поетеса стала почуватися зле та на деякий час покинула аудиторію.
Коли ти читаєш поезії і в тебе піднімаються ті почуття, які ти переживала, коли ти це писала, да, про, про конкретних людей. Ви бачите, що поезії присвячені в мене конкретним людям, конкретним подіям. І коли ти читаєш поезію, ти ніби заново от оці переживаєш от оце хвилювання, от оці почуття. Ну, от тому так сталося.
Слухали поезію освітяни та освітянки, присутні обговорили власні враження, спогади та емоції від почутого.
Пані Лариса ставиться до неї більше як до щоденникових записів. І я думаю, що так, це більше як щоденникові записи, хоча це поезія теж. Але, бачите, не дарма вона біля кожного вірша пише, який це день війни. Для неї це дуже важливо. Коли ти їх читаєш в книжці, це не те саме, ніж коли їх презентує автор. Тому що там додається емоція, яку ти, може, не завжди в тексті можеш читати. Але коли автор це дає, і ти бачиш її очі, і те, як вона дихає, да, і ці рухи, і все. І, а в нас тут маленьке приміщення, і дійсно це енергетично, оце її, і ця її тривога, і біль, і м, розпач. Все заповнює цей простір, і ти в ньому, і це прямо, ну, складно.
Підтримати захисників – одна з місій цієї зустрічі. Учасники й учасниці долучилися до збору коштів, який проводить волонтерський пункт «Соловейки».
Пані Лариса знайшла мене в соціальних мережах, бачила, що ми займаємося волонтерством, і запропонувала, що давайте проведемо таку презентацію книжки, зробимо благодійний збір. Ми вирішили, що зробимо благодійну каву, тобто, щоб кожен міг долучитися таким способом. В принципі, мені здається, що вдалося так камерно, по-домашньому, гарно в плані атмосфери.
Поетеса Лариса Мельник презентує свої вірші в різних містах України. Під час зустрічі бажаючі мали змогу придбати збірку авторки.
In second place from the Ukraine, we've got Annalena Efimova.
Мрія здійснилася, Україна на п'єдесталі. Срібна призерка чемпіонату світу повернулася зі змагань. Повітряна гімнастка центру Fly and Dance Ангеліна Єфімова підкорила майданчик в Греції. Там відбувся чемпіонат світу з повітряної гімнастики у розділі «Арт». шістнадцятирічна спортсменка з Маріуполя на чемпіонаті світу побувала вперше.
Моя мрія здійснилася. Я дуже хотіла поїхати на чемпіонат світу, але не могла. Зараз я вже змогла, виграла, в мене друге місце. Мені сподобалося, але були определенні нюанси, такі як не було спроби снаряду. Це дуже погано, так як дуже була хистка підлога, мат був дуже м'який та підвіс дуже сильно опускався. Тому в мене вийшло так, що я впала, я не змогла нормально спригнути, зробити сальто, та мені зняли десять балів. А так я обганяла свою суперницю на дев'ять балів.
Тому мені не хватило трошки, два бали до першого місця. В арті робила акцент більше на образ, та також було багато трюків, більше свої, ізюминка якась. Наприклад, ось я робила свої трюки, які сама придумала, але зараз, після того, як побачили мій номер, почали робити ці трюки в інших странах. Зараз дуже попадаються часто ці мої трюки в Тіктоці, в Інстаграмі та в інших соцмережах.
Тобто твої авторські?
Так, мої авторські трюки.
Виступала на чемпіонаті світу Ангеліна Єфімова на гамаку в категорії «Професіонали сольно». Умови для дебютантки цих змагань стали незвичними та незручними. Та українську команду чекали там декілька несподіванок.
Взагалі вона йшла на перше місце і однозначно була сильніша своїх суперниць. Але мені не зрозуміти, чому на таких світових змаганнях такого рівня не було проби підвісу, проби сцени. сцени. Тобто гімнаст, спортсмен виходив, його чекали якісь неприємні сюрпризи. Сцена дуже скользка. Мат, він хоч і товстий, але коли на нього приземляєшся, він повністю дістаєш до підлоги. І він по цій сцені їде, і е, сприжки, сальто не можна було робити, дуже скользко. І підвіс, для того, щоб правильно зробити сприжку, нужно правильно вимірювати, ну, висоту. <clears throat> І підвіс спочатку був вимірян без проби, але під час змагань від її стрибків, зривів, він спускався потрохи, і висота була вже недопустима до спригу. Тобто, і вона йшла по балам, випереджала усіх, але був у неї один стрибок останній, і вона не дуже гарно спригнула і отримала штраф, отримала штраф, і це тому стала друге місце зайняла. Я потім спілкувалась з головним суддєю і з організаторами чемпіонату. Я їм сказала свої думки на цей рахунок. Вони сказали, учтуть. Багато чого цікавого можна було побачити. Дуже вразили деякі страни. Завжди думала, що це більш слабкіше. Чехія, Венгрія, Румунія, Польща. Однак на цьому чемпіонаті світу побачила зовсім іншу майстерність. І це мене дуже здивувало, але коли я побачила тренерів, це українки, які з початку війни переїхали і за два з половиною роки навчили вже там дітей робити наші трюки.
Неприємною несподіванкою для нашої збірної став допуск росіянок, хоч і в нейтральному статусі.
Їх не мало там бути Так, так нам казали. Але факт показав інакше. Їх не допустили до параду, хоча вони готувались. Форма у них була не збірної, а ну, звичайні спортивні костюми, мастерки, але їх не допустили до параду. Дехто з них відразу поїхав, не стали змагатися, але більшість залишилася і змагалася. Але вони не показували великих результатів. Нашим гімнастам, спортсменам було важко, тому що вони були в одній роздягальні, косо друг на друга погляди кидали. Ну, важко емоційно було. Вони почули ставлення всіх країн до них негативне, тому деякі з них поїхали і залишили майданчик спортивний без участі.
Відпочивати часу в Ангеліни немає, адже менше ніж за місяць вона виступатиме на ще одному чемпіонаті світу. Це вже буде інший розділ повітряної гімнастики під назвою «Спорт». Змагання проходитимуть в Італії.